Як ваш настрій після запису?
Казочка про корову Манюню і мишку Міні. <laughs> Я отримала велике задоволення. Це був для мене новий досвід. Я кайфанула дійсно від цього процесу. І зараз розумію, що я занадто хвилювалась, що кайфа, ну, можна. Ну, я ще в процесі, я ще отримую цей кайф. Так що, я не знаю, це потрібно рекомендувати комусь цей кайф, чи просто слухайте, слухайте наші сказочки.
Дякую.
Зокрема, в моєму виконанні. І дякую цій команді сердечній, які надали мені таку можливість от пережити саме такий досвід.
Дякую.
Танюшка, ну, це натхненниця по багатьом проєктам для мене. Це завжди такий огоньочок, який запалює моє серце і мої мрії.
Здійснюються.
Здійснюються, так, дійсно здійснюються. Мрії, які були у маленької трьохрічної дівчинки. І це так, і це так.
Супер! Класно.
Це дуже важливо для нашого життя.
Клас.
Тим більш зараз. Ну і команді, я не знаю, як вас звати.
Віктора!
Віктор, дуже приємно. І Віктор дуже допоміг, такий сердечна була підтримка. Дякую.
Клас, дякую.